Сім'я Януковича і картки поповнення мобільного телефону. Здавалося б, де зв'язок? Усе просто. Кожен з нас переплачує за шматок паперу з заповітним кодом, хоча раніше ми купували його за номіналом. Платити більше нас змусив один з фінансистів клану екс-президента Сергій Курченко. Кожен, хто має мобільний телефон, хоч раз у житті купував картку поповнення рахунку. Але щоб покласти туди, скажімо, 100 гривень, чомусь треба заплатити 102 чи 103. За логікою, переплачені вами 2-3 гривні – це накрутка дрібних торгівців. Насправді, ми платимо фірмі під назвою «Ельбрус». В один прекрасний день вона стала посередником між мобільними операторами та дрібними торгівцями і запровадила свої відсотки.
Компанія з такою назвою дійсно була одним з наших дистриб'юторів певний період часу у проміжок, починаючи з 2006 року.
Ельбрус заручився підтримкою впливових людей, і його доходи не просто зросли, він став частиною найбільшої в Україні мережі конвертаційних центрів. Півтора роки тому торгівці скретч-картками розповіли слідству інфо, що ринок повністю монополізувала фірма під назвою «Ельбрус». Вона збирала гроші з усіх торгівців і тоді сама закуповувала картки в операторів. Класична прокладка, яка робить гроші з повітря.
Когда нам сказали дорожает, почему? Это потому что Эльбрус ввел свои проценты. То есть стали работать через Эльбрус.
ПП «Оптова компанія «Ельбрус» прописана у Сімферополі на вулиці Крилова, 73. Ось тут. У офіційних даних вказаний харківський номер телефону. Дзвонимо за ним.
По этому телефону фирма «Эльбрус» находится?
Это квартира.
Ну, ваш телефон, я не знаю, знаете ли вы, но указан в регистрационных данных фирмы «Эльбрус». Вы об этом знаете?
Нет, не знаю.
Ну, вы не имеете никакого отношения к фирме «Эльбрус»?
Не имею.
Спершу фірма була зареєстрована у Харкові за домашньою адресою Костянтина Резнікова, її реального власника. У коментарі ЗМІ Резніков переконував, що торгівля картками – малорентабельний бізнес. Насправді ж річний дохід Ельбрусу складав 3-4 мільярди гривень. Нещодавно до слідства інфо потрапило листування Костянтина Резнікова з торгівцями картками. З нього можна скласти картину, як прокладка заробляла гроші на дрібних бізнесменах та на нас з вами. У цьому листуванні Костянтин Резніков називає Ельбрус генеральним партнером Київстару та регулярно повідомляє торгівцям картками, на які рахунки переказувати гроші і за якими адресами привозити готівку. Якщо спочатку дистриб'ютори платили 50% готівкою і 50% безготівкою, то вже за кілька місяців Резніков повідомив, що хрусткі купюри його влаштовують більше.
Готівку звозили в одну точку. У Києві вона розташовувалася на вулиці Дегтярівській, 21. Слідство.Інфо знайшло за вказаною адресою порожній офіс. Кнопка на вході та сусіди підказали, що раніше тут було відділення Реал Банку.
А що отут от фірма виїхала якась? Що то було? Банк? А який? Реал Банк. Ну ніби не просто як банк він працював, просто сюди реально привозили багато грошей.
Ну, он не как банк працював, он як конверт працював.
Як конверт, да?
Банк, куди привозили мільйони готівкою, переїхав наприкінці зими, після того, як його підпалили майданівці. І хоч минуло вже кілька місяців, ми легко знайшли свідчення того, що колись тут оберталися брудні гроші.
Мішок для грошей. Порожній.
Один з дистриб'юторів пояснив нам, як безготівка ставала готівкою. Абсолютно безкоштовно для Ельбрусу.
Ви зможете продати на мільярд гривень там доски, метал, а мільярд гривень карточки, щоб ви розуміли, це виходить, ну, машина, ну, обична фура. Одна фура – це мільярд гривень. Ти її розвіз по Україні, ти отримав вмісто мільярда карточки, ти отримав мільярд гривень готівки.
Ельбрус, Резніков, готівка. А де ж Курченко? Восени 2011 року фірма «Ельбрус» переїхала з Харкова у Сімферополь під один дах з курченківською фірмою «Укренергоринок». В «Ельбрус» потекли мільярдні прибутки. Партнери везли банкноти в Реал Банк молодого сімейного бізнесмена. І ще, у списку співробітників компанії Курченка «Сіпек», який потрапив до слідства «Інфо», є окрема сторіночка «Київстар». Там фігурує відоме нам прізвище Резніков. Його мобільний, до речі, працює, але на наші дзвінки ніхто не відповідає. Кілька наших співрозмовників стверджують, що мобільні оператори працювали через Ельбрус, бо інакше втратили б ліцензії. Та Київстар запевнив нас, що фірма просто перемагала у конкурсах, а співпрацею вони були задоволені. Вас ніхто не примушував співпрацювати з Ельбрусом? Чи це була ваша воля?
Ну, якщо це конкурс відбувається, компанія відбирає постачальників, партнерів, які хочуть співпрацювати з нею на умовах, які виставляє компанія. Тобто це спільне бажання працювати на певних умовах.
Завдяки взаємовигідній співпраці Курченку вдалося стати королем готівкового ринку. І хоч у травні прокладка зникла, ми досі переплачуємо за скретч-картки.
Курченко покупал карточки у дилеров и продавал их за наличные через сеть этих же дилеров. Он получал наличные деньги, а по документам продавал эти карточки на компанию X. Карточки всего лишь часть. За 2 года они могли провести таких операций на 8-10 миллиардов гривен. По итогам 2013 года, как я слышал от самого Курченко, у него было 80% рынка обналички.
Шанс повернути гроші наразі є. У Міндоходів слідству інфо повідомили, що проводять досудове розслідування діяльності Ельбрусу за фактом легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Генеральний прокурор Ярема підтвердив, що Курченка підозрюють у фінансових махінаціях.
Відносно цієї одіозної фігури, яка діяла дійсно в злочинній схемі сім'ї Януковича протягом тривалого часу в Україні, сьогодні здійснюється цілий ряд кримінальних проваджень, в тому числі контрабандне завезення паливно-мастильних матеріалів, це в Міністерстві внутрішніх справ знаходяться провадження, і в тому числі, що стосується діяльності конвертаційних центрів.
У слідчих органів є як мінімум один резон не закинути цю справу. Банк Курченка підозрюють у фінансуванні сепаратистів на суму 14 мільйонів гривень. Скільки сепаратистів на Сході можна профінансувати за ті мільярди, які Курченко заробляв на телефонних картках, навіть уявити страшно.